Якщо ви торгуєте онлайн та відправляєте посилки Новою поштою, то опція інтеграція з Новою поштою в Торгсофт саме для вас, адже вона дозволяє, не перемикаючись і не переходячи на інші сайти, прямо в програмі Торгсофт створити посилку Нової пошти і роздрукувати для неї ТТН. Давайте побачимо на практиці, як це працює.
Заходимо в документ, торгівля з випискою рахунка. У нас тут є рахунок, до якого ми з вами додали певні товари, і при створенні видаткової накладної у нас з'явиться можливість створити посилку для Нової пошти і надрукувати для неї ТТН. Натискаємо на дану кнопку, щоб створити нову ТТН. Обираємо отримувача. Якщо немає його, можна створити. Також додати адресу як для існуючого вже отримувача, можна створити нову адресу або обрати ту, яка вже в нас тут є. Вказати також спосіб оплати, тип вантажу посилка та фізичні параметри посилки і опис, наприклад, одяг. Ставимо галочку для друку ТТН-ки, це маркування Zebra. Всі інші параметри ми з вами вказали і натискаємо «Записати». Продовжити. Також обираємо принтер. Переконаємось, що розмір 4 на 4 дюйми і друкуємо ТТН-ку. Отже, ми з вами створили прямо в програмі Торгсофт посилку для Нової пошти і роздрукували для неї ТТН. Нам для цього знадобилась програма обліку, активована функція синхронізація з Новою поштою, також принтер етикеток. Давайте розглянемо ось таку модель.
Це принтер етикеток XP420B з Wi-Fi модулем, який по Wi-Fi доступний для всіх комп'ютерів у вашій локальній мережі для друку етикеток, також ТТН для Нової пошти. Ну і, звичайно, етикетка для даного принтера, яку ви також можете придбати у Торгсофт. Отже, пам'ятайте, Торгсофт працює для вас і бажаємо успіху!